Всіх вітаю на своєму каналі. Так як в нас е, трішечки в сараї мені, як завжди, не вистачає місця. Нарешті не пройшло і року, як погодилися все ж таки мені зробити одну кліточку, а саме одного дня до року не вистачило. Хух, все ж таки випросила кліточку. Зараз мені будуть робити додатково. З приводу сарая. Тут, як бачите, в нас клітки взагалі всі різні, як по розмірам, так і по ширині, і по всьому. Навіть розділене для малечі окремо все. Наша взагалі найперша клітка це була ось ця. Всі клітки тут саморобні своїми рисами. Перша була ось ця. Потім мені стало замало.
Для перепелів.
А, да, до речі, тут же ж взагалі ця клітка робилася для перепілочок. Там були в мене колись коментарі, що заведіть перепілок. Я скажу так, що ніколи в житті взагалі їх в нас в господарстві тепер не буде. Чому? По-перше, вони жируть як не в себе, краще качок виростити і порізати їх. По-друге, вони пташки-канібали. Якщо йде дуже багате освітлення і, не дай Боже, в них не буде їсти, вони один одного жируть. Хто цього не знав, майте на увазі. Е, і ця клітка реально була для перепілок, у нас їх було багато. Як я їх взагалі вивела? Ми коли були в окупації з дітьми, е, просто не було корму, і нам прийшлося їх вирізати. Вирізали ми за день їх, мабуть, штук сто п'ятдесят у нас залишалося чи двісті. Ми їх швидко це все робили. І після того, ні, ніяких перепілок, дякую за пропозицію, <laughs> але точно ні. Друга наша кліточка була ось ця. Наче як для більших, щоб перекидати. Я вже почала тоді бройлерів, курачок возити. Оця кліточка потім була. Ну, а в минулому році понеслося. Нам подарували клітку на два яруса вона була. І два яруса ще доробилася, і дивіться, вона стала на чотири яруса. Дуже багато хто писав взагалі, як це вони так сидять один на одного, хезають і так далі. Ну, в чому прикол? Дивіться, в кожного під ярусом є свій піддон, який витягується і чиститься. Ну і в тому ж році знову ж таки зробилася ця величезна кліточка, розділена навпіл. Це сугубо таке вона підходить для малечі, яка ось приїжджає, така Добова взагалі. І туди сідає вообще дуже чітко, вони туди влазять. Ну і зараз мені ж знову кліточки не вистачає. Клітка буде робитися для великих таких, ну, отаких ось підростишів. Як ми подивилися по кліткам, які в нас є, і прийшли до висновку, що найтака дешевша, найлегша і у виготовленні, і по тому, як ви виносите. Виходить желізна, так? І потрібно ось такі ось арматурини для того, щоб їх там варити і так далі. По арматурам. Ми купували на металобазі, там, де люди звозять і здають метал по дві копійки, правильно? А люди, які хочуть звідти щось придбати, вони продають по двадцять п'ять гривень за кілограм. І ви туди, як заїжджаєте, дивіться, скільки багато ось арматурин ми понабирали. Повністю, дивіться, скільки багато їх. Тут ось даже для, ну розумієте, да?
Основа.
Основа клітки ось вже готова. Ну да, вона тут була така лахматка з такими прутиками, вони просто ось позрізалися. Але вони тонюсінькі, вони дуже там багато прям ваги такої не заважили. Основа ось із чотирьох труб таких є. Профільна труба два на два. Так. Загалом арматура зараз підготавлюється, підганяється, як бачите, по розмірам, які взагалі потрібні. То що розміри будуть як трішки більше, так і трішки менше. Там все розписано, отакий листок, там все отак. Я тільки виходжу, знімаю і показую, як треба робити. А, о, бачите? Я ж кажу, що точно є листок. О, як воно повинно все робитися. Я тут, правда, чорт ногу злому, я нічого не зрозуміла. Ну, головне, щоб коханий зрозумів і зробив те, що мені треба, те, що я хочу. <laughs> На, бо я ще заношу та загублю. Так, загалом, е, клітка мені взагалі дуже-дуже терміново потрібна. У мене залишилося три дні. Ех, сподіваюся, що встигнуть мені її зробити.
Ой, ти листочок порізав.
<laughs> А ну покажи, де ти різав. А ну йди, одведи маму, покажи, де ти порізав. Пішли. Давай. Отут листочок різав, да? А! Там папа варить, да? Тут он драбинка викладена. Вау.
Не надо мої коряві шви показувати.
Я що хочу, то й показую. Хоч коряві шви, хоч красиві шви, хоч які. Диви, який. Ще будеш мені розказувати, що знімати, що не знімати. <laughs> Ще нахал. Так, і одна вже готова.
Добре, що я мон.
<laughs> Я на тіктокі тоді викладу, якщо ти змонтуєш не так, як треба. <laughs> Так, це вже половинка готова. Друга вже. Синуля, тікай звідти. Швиденько. Тікай, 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 тікай. І не дивися, бо будуть очки боліть. Іди до Віті. Одвертайся. От умнічка. Я познімати хочу.
Тоненько ж, да? Чи толсто?
Е, Товщу.
Ти загородку для себе зробив?
Для Юри.
<laughs>
А, вот.
Що прикольно вже.
Там толстых мало. А, вот это.
Так, з приводу клітки швиденько показую і біжимо, бо багато роботи. Так, кормушки, як я і показувала, вони робляться, причеплені. Єдине, що ми врахували, це потрібно брати ось таку велику ячейку, щоб вони гарно висовували голову і не було їм е, проблемно їсти. Для комфорту це все. Е, тут сітка трішки менша, на полу, як я і показувала, така дрібненька, щоб в них нормально воно ходилося. По піддонах, піддони ось такі.
Щоб було, було ком-, також зручно витягувати їх і чистити. Далі, не знаю, показувала, не показувала, додаткові прути тут наварені для того, щоб не прогинався піддон. Ось так. Зверху, там, де будуть сидіти ципи, так само наварені додаткові арматурини. І так повністю вся клітка, як бачите. Далі, давайте я вас зорієнтую по розмірах. Вона метр вісімдесят, в довжину метр, в ширині вона ось тут в нас шістдесят сантиметрів. І дивіться, яруси по ярусам. Там, де будуть сидіти самі ципи, це тридцять сантиметрів. Ця клітка робилася, зауважу, для <clears throat> таких вже кілограми більше. Тобто тридцять сантиметрів там, де будуть самі ципи сидіти, і десять сантиметрів у нас іде для, е, зазор для самого піддона. Так, по розмірам, наче я все розказала, як воно під'єднується, купляється контейнер будь-якої там кількості літрів для води. Е, в нас він куплений на двадцять сім, мабуть, літр, щось таке. І саме ж під'єднання зараз покажу, щоб це було видно на дворі. Хамутами все там зачеплено. По трубі труба йде вісімнадцять, а ні, шістнадцять. Бачите, шістнадцять на два міліметри. Ось тут воно є. Далі. Ну і все йде ж як змійкою. Туди-сюди, туди-сюди. І тут ось просто пимпик, заглушка, щоб можна було його потім відкрити. В попередніх в нас тут кранік такий, щоб можна було відкручувати, так? В цей раз краніка немає, просто зроблено. Бо дуже швидко це все робилося. І, да, ще хочу сказати, що в мене клітки різні. Як по відкриттю, тому також враховували з попередніх кліток. І що тут стало по-іншому? По-перше, оце відпускається вниз, просто відпустилося, і закривається на ось такі крючечки.
Також буде зручно, тому що, ну, до прикладу, я коли там сама беру, люди до мене приїжджають і беру курей, в мене воно піднімається нагору, так? Мені незручно його тримати. Я кладу завжди на голову, щоб когось там достати. Це дуже незручно. Тому, коли воно буде опускатися вниз, це буде набагато комфортніше. Ну, якось так. Ну що ж, на цьому все. В кого які будуть питання ще щодо клітки, пишіть в коментарях. Па-па!